Отримати консультацію сімейного лікаря та вузького спеціаліста, пройти діагностичне обстеження на новітньому медичному обладнанні, дізнатися результати аналізів одразу в лабораторії та навіть з можливістю отримати стаціонарне лікування. Усе це тепер можливо зробити у сучасному медичному центрі «MedSun» у Жмеринці.
У нас сучасна команда лікарів, висококваліфікованих. У нас працюють лікарі всіх фахів. Невролог, кардіолог, терапевти, урологи, проктолог, акушери-гінекологи, ортопеди, травматологи. І ми працюємо, розвиваємося, цікавимося новими інноваціями і постійно будемо закуповувати нові якісь апарати, удосконалювати свої методи і розвиватися.
Ідея відкрити медичний заклад виникла ще до початку повномасштабної війни. Підготовка була ретельна та до найменшої дрібниці продумана. Всі три поверхи закладу обладнані підйомниками для людей з інвалідністю.
Я навіть не думала про те, що я десь в іншому місці відкрию. Я чула потреби людей. От розумію, що немає там ендокринолога, мамолога. І коли ми купили це приміщення, я вже розуміла, що тут має бути по потребі. І це дійсно показало з часом, коли я побачила людей, які почали звертатися. Там тільки ми відкрилися 7-го, і люди вже пішли. <laughs> Тобто вони чекали, чекали цього відкриття.
На сучасному обладнанні можна перевірити зір, підібрати окуляри у кабінеті офтальмолога.
Останній рядок бачите?
Так.
А ці останній рядок бачите?
Ой, ні, не бачу.
А перший рядок?
Перший зверху?
Да.
К, Н, Ш, І, Б.
У вас хороший зір. До офтальмолога завжди приходять зі скаргами на зір. Зниження зору, якісь порушення зору, неприємні відчуття, сухість, важкість повік. І, в принципі, до офтальмолога потрібно ходити навіть на профогляди. Чому? Тому що інколи тільки на профогляді ми можемо виявити якусь патологію. Наприклад, у діток зниження зору і потрібно підібрати окуляри.
У самій же клініці можна здати усі необхідні аналізи – загальний, біохімічний або на гормони.
Для жмеринчан це буде знахідка, тому що в нашому центрі можна пройти повністю чек-ап свого здоров'я. Тобто можна зайти в один центр і отримати всі послуги, які можна тільки отримати в медицині.
У медичній клініці «MedSun» надаються послуги ендоскопічних досліджень, кольпоскопія, гістероскопія. А ще працюють косметологи та дерматологи. Спеціалісти роблять чистку обличчя, профілактичні огляди та обстеження родимок.
Я займаюся лікуванням шкіри, це будь-які шкірні захворювання, також лікуємо волосся, нігті, ми оглядаємо родимки і, якщо необхідно, ми їх видаляємо з подальшим гістологічним дослідженням.
А ще УЗД-апарат, лор-комбайн перший у місті і найважливіше – у клініці є кімната денного перебування, де пацієнт може знаходитись деякий час під наглядом лікарів. У «Медсані» є все для надання якісних медичних послуг.